Вітаю на ТехФайноГеймс. Цим відео я розпочинаю цикл, де буду розбирати теми, пов'язані з кріповістю та страшними елементами в іграх. Все-таки скоро Хелловін, думаю, вийде цікаво, тому очікую на вашу підтримку. Сьогодні поговоримо про таку штуку, як лімінальність і її прояви в грі Майнкрафт. Тому без зайвих слів починаємо. Спершу, власне, розберемося, що таке ця лімінальність. Це вид естетики, який зображує порожні місця, які мають покинутий, моторошний, але й комфортний, тут все суб'єктивно, і сюрреалістичний вигляд. Зазвичай це місця переходу, оце відчуття між, простори, які ми звикли бачити заповненими, людними, на картинці пусті, з незвичним світлом, і здається, що вони знаходяться поза часом і простором. Такі простори потрапляють у моторошну долину архітектури. Ми думали, що цей ефект проявляється лише у гуманоїдних роботах, ляльках і аніматроніках, але, як бачимо, є й інші об'єкти, що можуть викликати таку реакцію. Взагалі почали форсити цю тему нещодавно. Оригіналом стала фотографія, відома як Backrooms, з якої пішла кріпіпаста про окремий вимір залаштунки, що повністю концентрується на феномені лімінальних просторів. Швидко організувався фендом, почали створювати історії та лор цього всесвіту. Але сьогодні я розповім про цей феномен у Майнкрафті, адже він чи не найкраще з відомих ігор передає цей стан і дозволяє створювати численні відео на цю тему. У Майнкрафт світ складається з нескінченних кубічних блоків і відкритих просторів, що часто нагадують незавершені або порожні місця. Ці простори є типовими для лімінальних зон і можуть викликати відчуття тривоги або ж незвичайної тиші та спокою. Також часом генеруються дивні або незвичні будови, як, наприклад, мости підземних шахт, що ведуть в порожнечу, або тунелі, які раптово закінчуються. Це створює відчуття, що ці простори знаходяться між призначеннями або просто не мають кінцевої мети. Додайте до цього відкритість та необмеженість ігрового світу, де за великим рахунком немає цілей. Мету придумуєте ви самі, але у проміжках ви все одно відчуваєте безцільне блукання, особливо якщо запустили гру вперше та не знаєте, що й до чого. У багатьох гравців з'являється дивне відчуття самотності або тривожної ізольованості, коли вони знаходяться у величезному світі, що не має чітких цілей. Часте використання спокійних, меланхолійних мелодій або ж тривожних звуків у печерах, та навіть назовні, що виникають без попередження. Це може підсилювати відчуття лімінальності, ніби ти знаходишся в просторі між двома світами, де завжди щось не так. І тут хочеться уточнити, що здебільшого це проявляється у старих версіях бетки, адже тоді генерація світу була більш дивною та сюрреалістичною.
Всі ж пам'ятають літаючі острови та блоки, які виглядали неправдоподібно навіть для гри, яка ігнорує закони фізики. Цю лімінальність лише підсилювали обмеженість поля зору та густий туман, створюючи оптимальне середовище для викликання відчуття того самого між. Ігровий процес був повільніший, а дружелюбних мобів, з якими можна було б взаємодіяти, існувала мізерна кількість. Отож, по суті, ви залишалися самі з собою у ворожому світі, і відчувається неповнота, ніби щось тут точно не так, ніби хтось ховається у тумані чи темряві та спостерігає за вами. Це ірраціонально, бо ми ж тут самі, правда? Правда, але ти в цьому ніколи не певен. Адже основна кріповість Майнкрафту не те, що ти сам, а те, що ти можеш бути не сам. Згадайте, як ви спускаєтесь у печери та просто копаєте тунель у пошуку ресурсів. Послідовно, повільно ви входите у трансмедитативний стан. У повній тиші чути лише ваші кроки та звуки добування каміння. Поступово ваша свідомість відключається. І тут стається одне з двох. Гармонію звуків порушує ламання кирки або страшний звук печер, алгоритм якого знає, коли саме треба його програти. Це лякає, тому що щойно ви перебували у лімінальному стані, між світом реальним та ігровим. І в момент вас з нього викидують, залишаючи в просторі між. Чесно кажучи, це мене страшить більше, ніж монстр або скрімер у його основному значенні. Окремо варто згадати світ краю, це буквально уособлення лімінальних просторів у Майнкрафті. Та навіть назву перекладіть – The End. Світ, що буквально знаходиться на межі. Край розташований поза звичним світом, може й поза часом. Нескінченна пустота з однаковими островами, незвичні інопланетні ландшафти викликають ізольованість і відчуження. Лімінальні простори часто викликають тривогу саме через свою замкнутість. Мозок намагається зрозуміти, де він знаходиться, і не впевнений, чи зможе звідти повернутися. Майнкрафт створює відчуття лімінальності через свою нескінченність, відкритість, незавершеність і мінімалізм. Ці простори викликають у гравця відчуття тривоги або медитативної ізольованості, що їм і властиве. У поєднанні з графікою, текстурами та звуками Майнкрафт створює незвичну атмосферу, яка може як заспокоювати, так і тривожити, перебуваючи на межі звичного і незвичного. На жаль, у нових версіях таке не часто зустрінеш. Зараз ти не відчуваєш себе таким самотнім, як це було в перших версіях гри.
Додали багато дружніх мобів, врешті-решт селян, що прикрасили та оживили світ, бо вони стали першими живими дружелюбними істотами, з якими можна взаємодіяти. Пришвидшили та полегшили ігровий процес, що мене особисто бісить, адже тепер не відчувається якась небезпека. Від більшості ворогів ти можеш з легкістю втекти, взяти щит і на певний час стати безсмертним. Або бляха просто нафармити купу тотемів безсмертя і все. Старі текстури хоч і виглядали убого, але саме вони допомагали створювати ту особливу атмосферу. А туман тепер не такий густий. І з покращенням графіки та потужностей комп'ютерів можна виставити дальність промальовки на кілька десятків чанків і взагалі не зіткнутися з відчуттям невідомості, страху та в результаті лімінальності. Тому в пошуку цих відчуттів прийдеться щоразу повертатися назад. Туди, де світ настільки химерний, що одразу захоплює наш мозок своєю загадковістю та унікальною атмосферою. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментарі свою думку, як на вас впливає лімінальність, лякає чи навпаки заспокоює. Буду вдячний за фінансову підтримку, донат на Монобанку або ставайте спонсором як дилер кави Рік Санчес і дивіться відео швидше, та ще купа бонусів. Кілька гривень на місяць – невелика сума, але вона і мені допоможе та замотивує, і вам дасть переваги над звичайними глядачами. Також запрошую в телеграм-канал, там ми спілкуємось, ділимось новинами та просто шеримо мемчики. А якщо потрібні дизайнери, звертайтеся до наших. Всі посилання в описі та у закріпленому коментарі. Дякую за підтримку, а я не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.